Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і вчора, мені здається, було знов чи позавчора, от зараз точно не скажу, не можу зараз подивитися, не взяла з собою мобілку. Дивіться, справа Червінського. Знову було засідання, верніше, розглядали знову справу. Давайте подивимося, на якому етапі, як він себе почуває. І плюс в кінці таке запитання, бо ви запитуєте про Залужного, чого він не повпливає, бо я вже чула, що не тільки Кривонос, а і Турчинов хотів взяти його, здається, якщо не помиляюсь, Бутусов теж хотів. Це для тих, хто ще не бачив моїх розкладів, трошки розказую. Хотів взяти на поруки. І так, дивимося, на якому етапі справа, що нам карти зараз покажуть. Ну, і так, все сфабриковано зверху. І, до речі, зверху, я зразу скажу, тут не просто а, зверху. Тут ще якась друга сторона є, яка впливає на цю справу. Ось як я це бачу. Угу. І приходиться, наскільки я бачу, дуже відбиватися. Е, тут іде дуже великий тиск на людину. Я маю на увазі на Червінського. Дуже великий тиск. Ось ця карта показує. І ця карта показує. І тут, ви знаєте, які факти ви б не поклали, тут, як би це сказати, ну, мертво, стіна. стіна. Чи будуть якісь зміни, подивимося. На жаль, це людину вибрали для жертви. Наша влада спеціально вибрала Червінського для того, щоб показати, а ви нічого не зробите. У нас все по закону, в лапках. Все по закону. Як він себе почуває? Сила, внутрішня сила в нього. Я так скажу, що він відчуває, що його чекає, але він вірить все рівно, що колись, можливо, ну, бачить, ось місяць теж говорить про це, що бачить, що, як би це сказати, що справа темна, просвіт, просвіту нема. Ось як я бачу. Але почуває він себе, я так скажу, Е, внутрішня сила його дає йому сили, будемо так говорити. Він дуже мужня, дуже така людина впевнена в собі. І, як я обіцяла, при кінці подивимося, якщо б Залужний поручився, чи б сунулась би е, справа, чи ні? Чи це б допомогло? Ви знаєте, капля в море, капля в море і нічого би це не допомогло. На жаль, дивіться. М-м. На жаль. І я зараз скажу, чому не допомогло би. Хто е, чув, є така ставка оця, яка, е, як би сказати, керує війною. Там наш верховний головнокомандуючий, там і Єрмак, там і е, ці всі Шмигалі, і е, ще хто завгодно. Ось. І тільки один Залужний. двадцять п'ять людей. Е, я точно зараз не скажу, чи там є ще Забродський, чи ні. Що може зробити Залужний? Якщо ставка проти, нічого не буде. Ось. Тому не говоріть, що Залужний може, чого він не впливає. Не може. Вони, як він буде багато виступати, його просто поміняють на Сирського. Ну, це як, як мінімум на Сирського, а то може ще гірше. От, запхають його десь в бюро і вся справа. Тому я тут не бачу. В нього немає абсолютно е, впливу. Абсолютно. Залужний тут не може повпливати. Що може повпливати на справу Червінського? Давайте подивимося, чи за кордон може повпливати. Може, але теж не дуже. М-м. Ні, за кордон теж не може повпливати. Не, не, не дуже. М-м. Ні. Ось. Це може трошки, знаєте, капля в море. Український народ може повпливати. От тут вже більше. От український народ може повпливати. Знаєте, є така приказка: дружно й батька можна добре бити. Ось якось так. Разом і батька добре бити. Ось Україна повинна вся як один стати на його захист. Це трохи повпливає. Але більшість українців навіть не, не, не цікавить ця справа. Ось як. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!